Щороку, двадцятого лютого, наша країна завмирає. Ми згадуємо, ми розмірковуємо, ми вшановуємо пам'ять Небесної Сотні. Ці хоробрі душі, звичайні українці, що опинилися в надзвичайних обставинах, стали символами незламного духу нашої нації. Вони є втіленням нашого прагнення до свободи, справедливості та гідності. День Героїв Небесної Сотні – це не просто день скорботи, це день глибокого натхнення. Це нагадування про те, що боротьба за свободу – це безперервна боротьба. Боротьба, яка вимагає мужності, стійкості та непохитної віри в наші спільні цінності. Небесна Сотня нагадує нам, що ми, українці, здатні на надзвичайні подвиги хоробрості та самопожертви. Цей день викарбуваний у наших серцях, це день, який змінив хід нашої нації. День, коли прості громадяни відстояли свою позицію проти несправедливості. Вони протистояли жорстокості з непохитною мужністю. Вони заплатили найвищу ціну за свої переконання, але їхня жертва не була марною. Їхня пам'ять живить нашу рішучість. Небесна Сотня надихає нас будувати Україну, гідну їхньої жертви. Україну вільну, демократичну та справедливу. Україну, яка стоїть гордо серед народів світу. Зима дві тисячі тринадцятого року була часом великих заворушень в Україні. Майдан Незалежності перетворився на море людей. Студенти, вчителі, лікарі, робітники – всіх об'єднувала спільна мрія. Вони прагнули України, вільної від корупції. України, яка поділяла демократичні цінності. України, яка б належала до серця Європи. Майдан – це було не просто політичне питання, йшлося про душу нашої нації, про те, ким ми є і за що боремося. Протестувальники на Майдані не вимагали багато чого. Вони просто вимагали того, що належало їм по праву, права жити у вільній та демократичній країні. Але відповідь, яку вони отримали, була жорстокою. Мирних протестувальників зустріли насильством, летіли гумові кулі, сльозогінний газ заполонив повітря. І все ж вони стояли на своєму. Вони співали національний гімн, вони трималися за руки, вони відмовлялися підкоритися. Світ з жахом спостерігав, як ескалує насильство. Образи палаючих барикад, закривавлених прапорів та обличчя загиблих врізалися в нашу колективну пам'ять. Майдан став суворим нагадуванням про те, що свобода не дається даром. Вона має свою ціну. І іноді цю ціну платять кров'ю. Серед натовпу протестувальників на Майдані були люди з усіх верств суспільства. Кожен зі своєю історією, зі своїми надіями, зі своїми мріями про кращу Україну. Був Сергій, молодий студент, який мріяв стати журналістом. Він вірив у силу правди і був сповнений рішучості дати голос тим, кого не чути. Була Олена, вчителька, яка хотіла кращого майбутнього для своїх учнів. Вона знала, що гарна освіта – це ключ до кращого життя, і була готова боротися за це.
І був Іван, пенсіонер, який за своє життя надивився на корупцію. Він прагнув України, де його онуки могли б процвітати. Це були звичайні українці, які виявили надзвичайну мужність. Вони стояли пліч-о-пліч, об'єднані любов'ю до своєї країни. Вони ділилися їжею, теплом і непохитною вірою в краще майбутнє. Вони співали, молилися і стояли на своєму, навіть перед обличчям небезпеки. Їхні історії є свідченням незламного духу українського народу. Вони є нагадуванням про те, що навіть у найтемніші часи надія може жевріти, а мужність може перемогти. Обличчя Небесної Сотні, вічно молоді, вічно сміливі, продовжують надихати нас і сьогодні. Небесної Сотні вже немає, але їхній дух живе. Вони герої нашого часу. Їхня жертва запалила вогонь у серці нашої нації, вогонь, який яскраво горить і донині. Майдан, можливо, і закінчився, але боротьба за свободу триває. Спадщина Небесної Сотні – це заклик до дії, заклик до побудови України, гідної їхньої жертви, України вільної, демократичної та справедливої, України, яка прямує до свого європейського майбутнього. Їхня жертва є суворим нагадуванням про те, що свобода – це не даність. За неї треба боротися, її треба захищати, і її треба плекати. Щодня ми повинні вшановувати їхню пам'ять, прагнучи побудувати краще майбутнє для всіх українців. Небесна Сотня показала світові справжнє значення мужності. Вони показали світові, що навіть перед обличчям непереборних труднощів людський дух може перемогти. Їхня пам'ять назавжди залишиться в історії нашої нації.